Милі наші жінки, дорогі колеги та любі студентки, прийміть наші найщиріші вітання з нагоди дня, що уособлює весну та прекрасну половину нашого людства. З Міжнародним жіночим днем 8 березня.
Саме ви надихаєте нас на подвиги та підкорення нових висот.
Ви даруєте нам радість та заряджаєте нас оптимізмом.
Своєю красою та неповторністю ви рятуєте наші сірі будні.
Ви є справжніми берегинями сковородинівського затишку.
У цей день ми бажаємо вам добра, щастя, гарного настрою та посмішок.
Хочемо запевнити, що всі досягнення цього світу робляться для вас.
Бо ви є нашим коханням та сенсом життя.
Ми хочемо, щоб життя дарувало вам лише теплі і приємні миті.
Ви – окраса нашого колективу.
Дівчата, пишаємося вами та безмежно любимо.
Я бачив видіння, ніби 100 найкращих жінок університету були біля мене. Вони взялись за руки і дарували мені сонячні усмішки. Я зразу визначив, хто із них є найкращою. Найкраща жінка та, яка щаслива.
Шановні чоловіки, мужчини, невже потрібні нам причини, щоб жінку кожен день вітати, плекати, лелеяти, кохати і не чекати раз на рік, щоб привітати і знов чекати?
Чарівні і любі наші жінки, в цей день весни всі наші слова, компліменти до ваших ніг на вашу адресу. Щиро вітаємо вас зі святом, зичимо вам доброго здоров'я, родинного затишку, любові палкої і взаємної, щоб ваші серця і душі ніколи не стомлювалися дарувати цьому світові тепло, гуманність, красу, ніжність, лагідність. Бажаємо, щоб супутниками вашого життя були справжні чоловіки, які готові подарувати вам не лише зірочку на небі, а оточити вас щоденною увагою, турботою і допомогою. Зі святом вас, наші любі!
Шановні колежанки, шановні студентки, шановні наші подружки, мами, сестрички, бабусі, всі-всі-всі абсолютно жіночки планети Земля збираються святкувати 8 березня. А ми 100% вам в цьому допоможемо. Покладемо до ваших ніг всі квіти, подаруємо всі зорі, на вашу честь назовемо всі пісні. І саме головне, зичимо вам в цей день ніжності і тепла, великої любові. І нехай весь світ зробить для вас найвеличніший, напевно, подарунок у житті. Подарує вам іскорку кохання. Тож весни вам у серці. Дякуємо.
Шановні наші цариці, королеви, принцеси, вітаю вас з Днем весни. Бажаю вам перше кохання, здоров'я, миру. Ну і така маленька замальовочка. На городі жук, жук, на городі чорний. Подивися, дівчинонько, який я моторний. Опа, опа, всіх святом бажаю всього найкращого. Рок-н-рол forever.
Шановні жінки, сердечно вітаю вас з святом весни, з 8 березнем. Нехай це свято надихає вас на творчість, додає вам натхнення, приносить вам щастя і радість. Жінка в освіті має потужне значення для сьогодення, і ми пишаємося вами, пишаємося вашими успіхами.